Так, ну що, я хочу сьогодні з вами завершити тему української мови. Поговоримо сьогодні трохи про неї ще. Хочу я почати з такого питання до вас. Чи знаєте ви, що означає слово «Україна»? Який корінь в цьому слові?
Кра.
Край.
Кра, молодці. Отак, щас я красиво.
А,
Ой. <laughs> Бачите, корінь край. Що означає край? Пісня єсть. Край, мій рідний край. Що це означає?
Е,
Територія якась, своя територія, держава, тобто край, частина земель. А тепер знайдіть, який префікс.
У.
У.
Які чергування бувають в українській мові? Префікс «у» або префікс який?
В.
В. Молодець. І що він означає?
Всередині.
Всередині чогось. Тобто Україна, якщо розібрати її отак на складові, означає в якомусь краю, в якійсь території. Пізніше ці морфеми, те, що називається, цей префікс і корінь, об'єдналися і вийшло єдине слово Україна, яке тепер не ділиться окремо. І зараз, можливо, ви чули, що деякі нехороші люди говорять, що наша країна означає окраїну, тобто щось десь на межі чогось, тобто що окраїна – це як, не знаю, дальня якась маленька територія в кінці чогось великого. Да? Наприклад, у нас є Київ, а на окраїні Києва якийсь там віддалений район, наприклад, да? Чи там невеличка вулиця, оце окраїна. Отак деякі люди кажуть, що Україна – це равно окраїна, що України, в принципі, не існувало як окремої держави, а вона виникла просто як окраїна якої держави, угадайте? Зазвичай це російські вчені заявляють, що подивіться на назву вашої країни, що вона навіть називається окраїна, тому що вона частинка нашої великої країни. Наша країна перша з'явилася, все просто побудувала, українську мову придумали ми, українців придумали ми і все остальне.
Ага.
Но це не так. І Україна не означає окраїна. І я вам далі це доведу. Значить, давньоруською, якщо прочитати по, по сучасному, то пишеться «Оукраїна», але ОУ читався як один звук, тому звучало Україна. Саме на склад на А. Латинською писалося «Вкраїна». Край, як ми вже зрозуміли, означає як рідний край і якась межа. Але межа не в тому плані, що це кінець чогось. Раніше е, території, в яких проживали певні народи, вони обмежувалися своїми межами. Тобто країна – це щось, що обмежено краями, і всередині цих країв живуть люди. Тому значення, що край як межа і край як рідна земля, воно поєднане в цьому слові. Да? І тому Україна означає і всередині країв, в яких ми живемо, і територія, в якій живемо. Наприклад, подумайте про слово коло. Коло означає саму фігуру, і коло означає її межу. От так само і край, бо деякі теж люблять казати край, це тому що ви з краю, і це окраїна, і значить ви взагалі не існували ніколи.
Ні. Це означає, що в межах цієї держави всередині живуть люди і називають свою державу, яка от закінчується своїми межами. Країна закінчується на своїх кордонах, далі починається інша країна. Вперше слово «Україна» знайшли в Київському літописі. Це літопис, який є продовженням, сіквелом повісті временних літ. І в тисяча сто вісімдесят сьомому році Київський літопис у нас є. Вперше згадано слово «Україна». На цьому літописі описується історія українських земель. Пам'ятаєте, Андрій Боголюбський, як ходив на Київ. Україна вперше використовується в розповіді про смерть князя Володимира Глібовича, коли він ходив на половців, і говориться, що за ним же Україна багато потужила. Поки що немає держави Україна, але називають якусь певну територію Україна. Да? Держава чи землі називаються Русь. Є у нас там Київська Русь, є Чернігівська Русь, Переяславська Русь і таке інше. А от на позначення всіх територій разом складених використовують слово Україна, да? Тобто в краю. От бачите, да, сукупно всі землі, які складають територію сучасної України, називалися Україною. Київщина, Волинь, Галичина, Пониззя, Переяславщина. І всі разом використовували в значенні Україна. Отже, чому не окраїна, а саме край? Ми визначили, що префікс в слові Україна – у, а в слові окраїна – о або об. Але ці префікси мають протилежне значення, і вони не можуть замінятися один одним. От, наприклад, порівняйте. У нас є три слова, і, будь ласка, додайте до них префікси о або об і у та в, і порівняйте значення, яке утвориться від цих слів. Наприклад, вести.
Обвести, ввести.
І далі. Добре, а тепер порівняй значення слова «обвести» і «ввести». Тобто ці префікси, бачите, вони мають протилежне значення. Антон, давай спробуй писати.
Обписати, об, об, опис, ні?
Антон!
А, описати, опис, описати.
Описати, так. І
І потім вписати.
писати те саме, да? Описати – це щось, можна сказати, таке назовні.
Описати навколо чогось.
Да, навколо чогось, да.
А вписати це в- як ввести.
Пишіть цифру в клітинку, да. І ти так само, обійти і увійти. Тепер розумієте, чому окраїна не означає Україна? Добре, а таке питання, як правильно? На чи в?
В.
В, звісно, правильно. В російськомовних е, всяких новинах, передачах і, і так далі постійно використовують на Україну. Це неправильно, тому що на використовується зі словами на острові, з назвами гір, на Евересті, наприклад. Ще у нас був такий прикол, пам'ятаєте вот этого парнишу?
Тарас Шевченко.
Ні.
Та Богдан Хмельницький.
Та ні, Антон, ну які?
Тарас Бульба.
Ні.
Ну, Святослав.
О, молодець, да, правильно, Святослав, да, це син Ольги.
Ого.
І згадайте, яка в нього була фраза, коли він вирішував іти війною на яку?
Іти на ви.
Іду на ви, да, це означає, що іти на означає тільки військову кампанію, да, тобто йти війною на якусь іншу країну. А ще використовується прийменник на з частинами територій, да, наприклад, на Київщині, або на Харківщині, або на Львівщині. І от хто використовує прийменник на з Україною, хочуть підкреслити, що Україна – це не окрема держава, а що це якась частинка іншої держави, частинка якоїсь великої території, що неправильно, тому що Україна самостійна окрема держава, і ніякого прийменника «на» не може бути, і використовується тільки «в», тому що з країнами окремими самостійними використовується прийменник «в». В Італії, в Польщі, ми ніколи не говоримо на Польщі, да, чи на Австралії, завжди прийменник «в». Давайте далі йдемо. Яка мова була в Русі? Хто мені згадає, каже.
Старослов'янська.
А детальніше? Якої?
Церковнослов'янська.
А тепер уявіть такого звичайного киянина періоду десь одинадцятого століття, який в місті займається якимось ремеслом. Якою мовою він говорить? Церковнослов'янською?
Ні.
Мгм.
А якою?
Українською.
Тільки не українською, тою, якою ми зараз говоримо, а староукраїнською.
Слов'янську.
Староукраїнською.
Та, руською.
А церковнослов'янською писали.
Да, молодці, правильно запам'ятали. Була книжна мова, і це була мова еліт. Йоу.
What's up, homie?
Це була мова еліт. Це ті, які вміли писати і працювали або в церкві, або складали якісь закони і ділові документи писали. Оце тільки в двох сферах використовувалася ця книжна мова, церковнослов'янська, да? А нею не розмовляли люди, тому що вона не була призначена для розмови простих людей, а розмовляли розмовною мовою, да? Руською мовою або староруською. В побуті використовували саме її. Як ми могли дослідити цю розмовну мову, мову русинів? Зокрема, і завдяки тому, що в Софії Київській лишилися оці старі графіті, да, і старі записи, і тому ми можемо дослідити і подивитися, як звучала стара розмовна мова. Потім після цієї розмовної мови її почали потроху записувати, фіксувати, і з цієї розмовної мови розвинулась і українська мова. Частинка була і старослов'янської мови, частина розмовної, і потім воно так все об'єдналося і утворилася сучасна українська мова. В період Великого князівства Литовського і потім Речі Посполитій спершу була руська мова офіційна, в Великому князівстві вони прийняли цю мову, а потім потроху починає мова виміщатись, заміщається польською мовою. І потроху мова починає наша так просідати, просідати і втрачатися. Але хто в нас далі є? Хто це? Хто мені згадає, хто це?
Чи пельмень.
Чи пельмені?
Пельмень?
Да, лицо у него на пельмени похоже.
Ти, ти, ти просто хочеш пельмені їсти.
На думці лише пельмені.
Угу. Хоча б скажіть його професію.
Письменник.
Мгм.
Письменник. Ми його проходили по українській літературі. Написав повість «Маруся».
Квітка Основ'яненко.
Молодець. Квітка Основ'яненко. Далі. Це хто?
Котляревський.
А, так.
Котляревський Іван Петрович. Далі.
Тарас Шевченко і Леся Українка.
А Леся Українка, да, але не Тарас Шевченко.
О. Іван Франко.
А, Іван Франко.
Іван Франко, добре, це хто?
І Григорій Сковорода, і Тарас Шевченко.
Значить, чого я вивела? Українська мова трохи впадає в занепад, да, їй треба якийсь поштовх, щоб далі розвиватися, і у нас з'являються українські письменники, які, не дивлячись ні на що, починають розвивати потроху нашу українську мову. Згадайте, якщо Сковорода ще писав староукраїнською мовою, то після нього вже і Котляревський Енеїду свою писав, і Квітка Основ'яненко, і всі решта письменників, вони вже починають писати українською мовою. По суті, Іван Котляревський перший записав розмовну мову. Завдяки цьому ми змогли потім далі нашу мову мати і розвивати. Але чому відбуваються погані речі з нашою мовою? Тому що після заснування Московського царства у нас постійно відбувається русифікація. Що таке русифікація?
Наша українська мова більше становиться схожа на руську.
Тільки не становиться схоже, а її спеціально зросійщують. Її спеціально роблять не українською, а ближче до російської, або взагалі забороняють українську мову. Отут наведені тільки роки, уявіть собі, скільки разів забороняли українську мову, починаючи з сімнадцятого століття. Подивіться, це просто постійно була боротьба з цією українською мовою. Її постійно забороняли. То забороняли друк книжок, то забороняли переклади, то забороняли українські школи. І ця боротьба з українською мовою, наскільки хочуть сусідні держави, да, особливо одна сусідня держава, наскільки хочуть викорінити, зруйнувати і знищити, що ніяк не можуть заспокоїтись. Її все забороняють, нищать, а вона все одно відновлюється, і люди все одно продовжують нею говорити. Найвідоміша заборона, яку маєте пам'ятати, Валуївський циркуляр, коли сказали, що жодної окремої малоросійської мови не було і бути не може. А до цього існувало що? Сніжинки на окні?
Что такое?
Ну, <laughs> як це не було, якщо вона є? І далі, через декілька років, виходить Емський указ. Олександр забороняє друк і ввіз української літератури. Тому політика русифікації, яка продовжується постійно і навіть зараз, на окупованих територіях в Криму хочуть цю українську мову заборонити і позбавити її, щоб українці не говорили нею. Тому треба пам'ятати свою мову, вчити і не забувати, щоб ніхто, ніякі вороги не змогли нам сказати, що ми завжди були російськомовні. От приклад карти української мови.
Я сейчас покажу, карту привез.
тисяча вісімсот сімдесят перший рік створили таку мовну карту, щоб дослідити, де якою мовою говорять. І от все, що позначено червоним, це сучасна українська, ну те, що ми зараз називаємо, а раніше її називали южно-руське наріччя і, і говори. Це от на якій території розмовляли тодішньою українською мовою. Да? І як ви бачите, виходить далеко за межі України, тому що межі України десь закінчуються отут, а у нас ще далі от на сусідні країни виходять, і отут україномовний регіон. Так що, коли Росія каже, що схід України і південь України завжди були російськомовним регіоном, це неправда. Це, знову ж таки, політика зросійщення і русифікації, тому що от вам дев'ятнадцяте століття, тисяча вісімсот сімдесят перший рік, яка територія розмовляє українською мовою набагато більше, ніж нам хочуть це показати. Добре, хочу вам показати одне відео.
Зараз так само. Вівчар, розумієте, вівчар такий мій чоловік, що, розумієте, розумієте, тримає всю полону, розумієте, тримає всю полону. Потім, розумієте, а вівці у нас є, розумієте, це вівці Надя є, у нас вівці є Божі, ви знаєте, що вівця, то у нас є, ну, на Бога нашого, це вівця наші.
Скажіть, будь ласка, якою мовою говорить хлопець цей?
Та українська то.
Гуцульська чи українська?
Українська мова.
Да, це українська. Добре зрозуміли, що він сказав? Не дуже, правда? Помічали, що на якихось певних територіях люди можуть говорити однаково, але воно трошки відрізняється від інших територій. Це тому, що є діалекти у нас в мові, і вони відрізняються один від одного, і тому нам інколи буває складно зрозуміти. Да? Зараз ми почули діалект з заходу України. І подивіться, через всю країну дуже велика відстань, тому складно зрозуміти. Діалект – це різновид мови, якою говорить певна якась територія. Те, що існувало раніше в Русі дві мови: офіційна, якою писали книжки, якою молились в церквах, і розмовна мова, таке існує зараз, тому що в нас є офіційна мова, яку вивчають в школі, яка є мова офіційних документів, якою фільми перекладають, пишуть книжки, нормована українська мова. А є розмовна українська мова, яка може відрізнятися від офіційної мови. Це, зокрема, можуть бути і діалекти. Існує різні діалекти в залежності від того, людина на якій території живе. Вся територія України, вся українська мова поділяється на три таких великих наріччя. Наріччя – це сукупність діалектів. В Україні є три таких великі групи діалектів, да, три наріччя. Північне, от воно синім позначене, південно-західне, червоне, бачите, які області туди входять, і південно-східне. Це такі великі групи. Наріччя ділиться на діалекти, або ще їх називають говори, а діалект складається з говірок. Да? Тобто певне село або певна територія може говорити якоюсь однією говіркою, і воно входить далі в такий більший діалект. Якщо ми говоримо про три таких наріччя, інколи можна не зрозуміти взагалі людину, яка говорить одним наріччям, і людина, яка говорить зовсім іншим наріччям чи діалектом, вони можуть один одного не зрозуміти. От як ми зараз подивились відео, і нам стало, не, ми не зовсім розуміємо.
Історично так склалося, що на одній території жили люди, вони використовували якісь мовні словосполучення, в них щось змінювалось в мові. Мова – це ж не так, що от вона існує тільки в такому вигляді і більше ні в якому. Вона як живий організм, вона росте, розвивається, відбуваються якісь запозичення слів, придумуються нові слова, якісь старі слова відпадають і так далі. Да? Тому мова може змінюватись, і в різних регіонах вона змінювалась по-різному. Наприклад, якщо ми говоримо про південно-західний регіон, південно-західне наріччя, які в них характерні такі риси, як вони говорять? Вони говорять бур'я і зоря замість буря і зоря. Коли вони говорять, в них звук е чи і не відрізняються. І тому слово «дивився» в них звучить якось «дивевся».
Дивевся.
Дивився. Тобто це між звуками е чи і, і воно так тому і звучить так буває, незвично для нас. А так само може звучати як е чи як і, щось посередині. Вони кажуть чесник. О в них зазвичай звучить як у, тому говорять не кожух, а кожух. І в кінці це, наприклад, в них тверда бувають такі слова, і вони кажуть не молодець, а молодець. Теж це суто така західного наріччя. А ще в них є різні часи, давно минулий є час, ті, що відрізняються від стандартної української мови, да, від норми. Інколи вони говорять «був їм колись читав, але вже ніц не пам'ятаю». Був им, це значить колись, це як past perfect, колись давно читав. За правилами по правопису української мови ми так не говоримо, а от в наріччі, в діалекті таке є, був им колись читав. І є, наприклад, такий вираз «якраз читав им, і ти прийшов». Це у нас present perfect, тобто він читав до того, як ти прийшов. Зрозуміло? От я вам зараз включу бойківський діалект, шматочок, просто щоб ми почули, як він звучить. Бойківський діалект входить до цього південно-західного наріччя, є одним із діалектів.
Та чого б то я мав сплутати? Та я ж на похороні був. А що твої діти наплакалися, пан біг єдине віда.
А де тепер мої діти? Вуйку?
Ну, а де б то я мав знати? Я ще здавна пустився звідти на долину.
Ну що, зрозуміло, да? Чули, як вони говорять «ведеш»? Ведеш, тому що «ес», «і», воно таке щось середнє. Добре, давайте північне наріччя, воно теж цікаве, і воно, як бачите, тут крапками так позначено, також розмовляються потрохи і в інших країнах, наприклад, в Польщі або в Білорусі. Теж є такі перехідні регіони, там, де також використовують цей діалект української мови. І от послухайте, як вона звучить. Я спробую прочитати, як звучить північний діалект. Там у нас зоопарк є, і це ж оце недавно по телевізору показували, що пішов кормити тігра, а вон його наскочив, бо чоловік годував його, і вон наскочив. Даже в Т Т С Н показували, це на всю Україну, вон у нас один, плюс іще ви, може, ніколи не пили, у нас іще розливають. Вода, остреч називається. Такі трошки схожі на білоруську мову, вже відрізняється. Багато а, різні якісь слова, такі діалектні, які гадава, вода. По-іншому зовсім звучить, ніж, наприклад, західні діалекти. Да? Наприклад, п'єті або п'єті замість п'ять. Замість я вони використовують є. Єма або ємки використовують два звуки в одному слові. Дієт, дідок, да, вол, will, на позначення вол, сієм. І інколи використовують, якщо це прикметник, яка, да, використовують повне слова святеє і далекая. Такі особливості, наприклад, північного діалекту. І є в нас південно-східне наріччя, куди входять різні діалекти. Наша Запорізька область і Донецька відносяться, ну і ще там частинка інших областей, відносяться до степового говору. Те, якою українською говоримо ми, говорять старше покоління, в селах якою мовою говорять, це в нас все степовий говір. Значить, яка особливість цього південно-східного наріччя? Тут, дивіться, і центральна Україна, і Полтавський, і Черкащина, і степовий говір, і Суми, Харків, це слобожанський говір. В деяких словах не міняється воз на віз, да, як в нормованій українській. Говорять тому воз, радость. Якщо по законах, наприклад, степового говору, то Запоріжжя мало бути Запорожжя. Порог. Інколи замість «т» використовують «к», говорять кісто замість тісто і кіло замість тіло. В центральних діалектах використовують м'яке «л». Одразу чутно мешканців Черкаси або Полтави, наприклад, Полтавщини та Черкащини, да? Бо вони говорять бульо, молоко, ходилі, Полтовщина і Черкощина. Чули таке, коли так говорять?
Мгм.
Бульо, молоко, були, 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 є, пісня така є. Це південно-східне наріччя. Чому це не суржик? Що таке взагалі суржик? Чи знаєте ви, що таке суржик?
Коли говорять і на одній мові, і на другій одночасно.
Да, а чим суржик від діалекту відрізняється, як ви думаєте? Ну, давайте ваші думки. Антон, може, ти скажи.
Діалект.
Понятно. Значить, діалекти – це та мова, да, варіант мови, що вживається на певній території України, а не в сусідній країні упродовж довгого часу.
<clears throat>
Тобто це утворене якісь нові слова, да, або якісь нове звучання слів місцевими мешканцями на своїй території. Наприклад, картоплю в деяких регіонах називають бараболя, взуття в деяких регіонах називають мешти, стежку в горах називають плай. Оце називається діалектизми. Але коли кажуть коліжанка, да, або кобіта, це вже суржик, тому що це, наприклад, запозичення з польської мови, і є на ці запозичення українські слова. Коли людина використовує слова іншої мови, тому що вона або не знає своєї мови до кінця, да, коли ми заміняємо, наприклад, сподобався, ми заміняємо понравився, це називається суржик. А коли протягом довгого часу існують інші варіанти слів, наприклад, як бараболя, то це означає діалект.
Зрозуміло? Коли заміняємо слова українські, які є, які у нас існують, російськими словами, це означає суржик. Для того, щоб цього не робити, щоб мова не мішалася цим суржиком, да, щоб вона була самобутня. По-перше, не треба всі діалекти називати суржик, тому що ми не знаємо, чи це діалект, чи це суржик. Якщо в якомусь селі, або в, в якійсь родині, або десь, ну, не знаю, в якомусь місті говорять от саме таким варіантом української мови, то це окей, це значить, що є там такий діалект. Але якщо, наприклад, мову в якомусь місті постійно забороняли, не дозволяли вивчати її в школах, забороняли книжки і постійно вводили російську мову і розповідали, що українська мова – це мова колхозників і мова селян, то тоді в нас буде низька грамотність і буде суржик. І це насправді погано, тому що свою мову ми маємо розвивати, і чим краще ми знаємо свої діалекти, тим більше вірогідності, що вони можуть прожити. Да? Тому що якщо діалект вимре, то його потім ніхто не відновить. Да? Якщо немає носіїв, які цією мовою або цим діалектом чи говіркою розмовляють, то вона потім ні звідки не візьметься, і вона може стати мертвою мовою. Зрозуміло, чим діалект відрізняється від суржика?
Мгм.
Ага.
Хорошо. Супер. Ми сьогодні завершили, да, що було з українською мовою, як вона розвивалася. Ми з вами розібрали, що означає слово «Україна», чому це не окраїна і чому це не частинка якоїсь території. Ми з вами повторили, що правильно казати тільки в Україні, а не на Україні, тому що «на» це означає якусь невеличку якусь територію, яка прилягає до іншої великої країни. Ми з вами розглянули різні діалекти, чому вони утворюються, які вони існують, як одна українська мова може звучати абсолютно по-різному в різних селах чи в різних містах. Чому інколи складно зрозуміти людей з Карпат або людей з Луганської області.
Так.
Хорошо, все. Вам бажаю смачного, гарного вечора.
Мгм.
Відпочивайте, не мерзніть і, і пока.
Дякую, пока.
Будь ласка, пока.
Всё, до зв'язку.
Все. До наступного уроку.
Що ти, тертюх чи ти куцик?
Котлета.